Так, зараз в декількох ЗМІ з'явилася інформація про те, що свій виїзний матч Україна проти Косово зіграє в албанському місті Шкодер. Ця інформація трохи передчасна. Треба сказати, що вона була в попередньому умовному календарі, напевно, звідти її взяли. Однак зараз сторона, що приймає, ніяких документів, що підтверджує, власне, на якому стадіоні, в якому місті, в якій країні відбудеться ця гра, тобто сторона Косово, до Федерації футболу не доправила. А отже, треба сказати, що термін уже вийшов. За правилами, за сто двадцять днів повинні попередити про те, який буде стадіон і в якому місті. Цієї інформації ми ще не отримали, і тому треба сказати, що досі Федерація футболу чекає підтвердження від Косово і чекає, коли е, з'явиться позиція УЄФА і ФІФА. Зараз на сайтах ФІФА і УЄФА теж інформації про точне місце проведення цього матчу немає. Разом з тим, треба сказати, що ймовірність матчу в Албанії, напевно, треба розцінювати як е, велику. Крім всього решти, ми моніторимо стан реконструкції стадіону в самому Косово, він іде з великими затримками.